Громадський бюджет Ладижина отримає додатково 1 мільйон гривень від благодійного фонду МХП «Громаді» і загалом складе 4 мільйони. Ці гроші мають витратити на проєкти, запропоновані мешканцями міста. За досвідом інших міст України, зазвичай такі проекти більшою мірою стосуються благоустрою, зовнішнього освітлення, встановлення дитячих або ж спортивних майданчиків тощо. В Ладижинській громаді до кінця року планують реалізувати 30 проєктів вартістю до 100 тисяч гривень кожен. Гроші, які надає фонд МХП «Громаді», витратять на дофінансування проєктів, кошторис яких перевищить 100 тисяч.
Ми долучаємося до програми «Громадський бюджет», яка у вас вже запущена. Враховуючи, що в нас був проект «Час діяти Ладижин» до цього декілька років в місті Ладижин, ми вирішили не йти проти міської ради, ми вирішили її підтримати. Тому всі проекти, які відбере міська рада, експертна комісія, депутати в рамках програми «Громадський бюджет», ми виберемо, наша комісія, наш благодійний фонд МХП «Громаді», який знаходиться в Ладижині, ви знаєте прекрасно де, ми виберемо декілька проєктів, їх дофінансуємо. Тобто цілком зрозуміло, що вартість дитячого майданчика простенького буде в рамках 100 тисяч гривень, наприклад. А якщо ми хочемо, щоб дитячий майданчик був для більшої кількості дітей, ми його дофінансуємо за нашим рішенням управлінським. Або зробимо освітлення краще. Тобто ці проекти, які виграє і відбере конкурсна комісія, ми їх поліпшимо.
Громадський бюджет – це програма, яка дозволить реалізувати проекти, які є значущими саме для мешканців громади, і зробити це в тих місцях, де це дійсно потрібно. Адже проєкти мають подавати саме жителі Ладижинської громади.
Дуже важливо, щоб це не просто були проекти, насаджені від нас або від міської ради. Це мають бути проекти, які ви і люди підтримують, тому що ви йдете до людей, ви з ними спілкуєтесь, ви знаєте, що, наприклад, немає освітлення в якомусь дворі, або ви знаєте, що немає дитячого майданчика, або він зламаний, або поселились внутрішньо переміщені особи, і в них немає пральні. Тобто це не виключний перелік тих проєктів, які ми готові підтримати в рамках програми «Громадський бюджет».
Наразі проєктів в межах громадського бюджету до міської ради подано небагато, і час на створення свого проєкту ще є. Подати ж проєкт можна до 21 вересня до Агенції місцевого економічного розвитку міста Ладижин за адресою вулиця Процишина, 10Г. Реалізувати ж проєкти, що переможуть у конкурсі, мають до кінця поточного року. Павло Палагута для Ладижин Новини.